Шановний глядач, це компанія Еліта Селект. Як завжди, дякую, що ти залишаєшся з нами, приділяєш нам увагу. Приближаються новорічні свята, і ми по традиції хочемо тебе, наш любий глядач, наш любий клієнт, поздоровити е, з новорічними святами, побажати тобі всього-всього самого найкращого. І до цього ми з нашим ще одним талісманом хочемо по традиції розіграти нашу продукцію, розіграти наші призи. Е, Розіграш буде проходити, якого в нас там? восьмого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. В якій годині поки ще не скажу. Чого? Тому що в нас, як і у всіх вас, є перебої трішки з світлом. Це не страшно, ми вже до цього привикли, все нормально. Але десь, я знаю, за день-два, можливо, там зранку в цей день ми будемо по тіктокам, по нашим там фейсбукам, по ютуб каналу додавати е, конкретне, конкретний час, коли ми будемо проводити цей розіграш. Тому слідкуйте, і ближе до восьмого нуль першого буде озвучена, озвучений час, коли ми будемо проводити цей розіграш. Що ми саме будемо розігрувати? Значить, нами буде розіграно три мішки гібрида Альфа, фракція преміум, три мішки гібрида Саксон, фракція преміум, три мішки кукурузи Юнкай, фракція екстра. Будемо розігрувати отакий чудовий, який зараз дуже доречний приз, скажімо так, чудові такі, ну, по-простому дорого, багато дорогі павербанки фірмені, які мають тридцять тисяч тих ампер часов, чи як воно там правильно. Ну, коротше, штуки класні. І думаю, що хто їх виграє, той буде дуже задоволений. Тут можна заряджати всі телефони, айфони, шмафони і все остальне. Тобто усі є вихода на ньому, там, які тільки можна придумати. Це буде розігруватися без, без, бездротя, бездротянкова зарядка <laughs> в часи. Теж полезна штука, в мене самого стоїть на тумбочці, щоб підзарядити телефончик, поставив, ранком забрав, він заряджений, не треба шукати, куди втикнути. Якщо світло, звісно, є, бо без світла не робить. <laughs> Ну, замовляли їх тоді, коли світлом не було проблем. Ну, що зробиш? Будуть отакі чудові фляги на троїх, на двоїх, верніше. Фляги зі стаканчиком і з лієчкою, де заливати соки, там не знаю, хто що любить там заливати. Соки, компоти, ось різні речі. От. І отакі чудові термоси, яких можна транспортувати різноманітні е, речовини рідкого походження. Теж брендовані, гарненькі. Ну, як би так.
Ну що, вроді по призам все розказав. Як буде проводитися розіграш, в наступних роликах буде це все озвучено. Глядачів та, можливо, хто забув, хочемо напомнити про умови розіграшу на нашому каналі. Це повинна бути підписка на наш канал, коментар під цим відео і обов'язково ваші підписки повинні бути відкриті. Так що передивляйтеся, якщо хто не знає, як відкрити, можете з нами зв'язатися, ми вам допоможемо. Значить, перший момент – підписка на наш канал. Другий момент – любий коментар, геть можна з матом. <laughs> Який хто, хто хоче написати під цим відео. Ну, з матом не треба, звісно, ми всі культурні люди. Ну і повинні обов'язково бути підписки відкриті. Передивляйтесь, будь ласка, про відкриті підписки. Напоминаю, бо були такі моменти, коли людина виграла, але в неї були закриті підписки, і приз переходив далі наступному учаснику, який, який вигравав, там, чи як ще щось сказати. По призових місцях у нас буде їх немало, у нас буде шістнадцять призових місць, для того, щоб шанси у вас були більші. У нашому розіграші участвують навіть і наші всі менеджери. <laughs> Всі хочуть щось виграти. Я теж, кстати, участвую. <laughs> Ну, все дуже про ролика хочу сказати, що на даний момент ми ще маємо насіння соняшнику, ще маємо трішки насіння кукурузи. Хто не замовив, ще набирайте, хто хоче якусь консультацію почути, чи про нашу продукцію, чи взагалі, що ми знаємо, дзвоніть, все розкажемо, все покажемо. Хто не має можливості приїхати до нас там, чи поїхати на почту забрати, дзвоніть. І ці питання теж ми індивідуально вирішуємо. В кого немає реально можливості, то привозимо. Ох, да вроді все. Слава Україні, слава З С У. Велике дякуємо З С У, що маємо можливість працювати. Все буде Україна і так буде завжди. До побачення і всім дуже гарного розіграшу, і всім отримати класні наші призи.